Щирі вітання. Деякі люди прагнуть все і всіх контролювати, але не з метою, щоб якось посприяти іншим людям у їх прагненнях, а з метою приписати, мов би зобов'язати іншим служити своїм інтересам. У таких людей відверте або скритне позиціонування себе як керівника чужих життів. І тому вони лізуть в чуже життя зі своїми очікуваннями від інших людей і уявленнями про тих людей, які не мають ніякого стосунку до дійсної реальності. Вони безтактні, бо в них зовсім нема делікатного обережного ставлення до інтересів і прагнень людей. Ніякої уваги до інтересів і прагнень людей. Враження, що вони мов би на бульдозері намагаються їздити по садам, що викохують інші люди, абсолютно серйозно вважаючи ті сади зарослями з бур'янів. Такі диктатори мікро і макро очікують від людей лише те, що входить в їх авторитарні, егоїстичні інтереси. Така людина мов би впевнена, що краще інших все про тих людей знає, але насправді навіть і знати не хоче, бо живе виключно своїми ідеями, у окремій від дійсності реальності. Звісно, такі люди інших зневажають, бо не здатні бачити гідними нікого, крім себе і своїх однодумців.